У волонтерському центрі тактичної медицини «Колесо» почали проводити курси для цивільних. Перше заняття відвідали 32 людини. Оксана викладає психологію, вважає, що навички домедичної допомоги є обов'язковими для українців.
Ці знання, вони просто потрібні кожному пересічному громадянину, тому що це дасть можливість, можливо, комусь зберегти життя або розуміти, як поводитися в таких складних ситуаціях самому, з ближніми.
Досвіду медичної освіти в мене нема, ну, але випадки, ну, як в житті, мабуть, будь-якої людини, такі випадки були там побутового травмування. Ну і зараз я сподіваюся отримати знання і навики для того, щоб ці, ну, випадки ставали більш безпечними, скажімо так.
І починаємо міцно тур за туром бандажувати. Далі заводимо наш бинт ось ці лапки і робимо ось такий перехресний тур, тобто в зворотній бік.
Наталя – військова санітарка. З 2014-го була на передовій. Зараз, як волонтерка, навчає людей правилам домедичної допомоги.
Зараз людям вкрай необхідно отримувати навики надання домедичної допомоги, аби підтримати життя пораненого до приїзду кваліфікованих медиків, адже ніхто не знає навіть у цивільному житті, коли, де і як прилетить. Це може статися де завгодно і з ким завгодно.
Програму навчання створили за стандартами країн НАТО. В основі курсу три складових – кров, легені, серце, що означають послідовність дій, за якими треба надавати допомогу пораненим. Організатори наголошують, хоч навчання проводять саме з тактичної медицини і більш орієнтуються на військових, цивільним такі знання теж не завадять.
Колесо зроблено для того, щоб навчати військових першої домедичної допомоги за протоколами НАТО, тобто протокол TC3, за методологією МАРЧ, перероблено на українську мнемонику колесо. Тобто кров, легені, серце. У нас тут проходить 7-годинний курс. Це не просто теорія, це практика безпосередньо, яка відбувається на цій базі.
У нас є все те, що є в аптечках у військових, все те, що може бути в аптечках у цивільних і бажано в наші часи. У нас є і сучасні турнікети, у нас є спеціальні демонстративні силіконові рани, на яких ми вчимось тампонувати. У нас є всі бандажі, всі варіанти тиснучих пов'язок. Ми все це показуємо, які є різновиди і як ними користуватись.
Працює навчальний центр завдяки волонтерам безкоштовно. Заняття відбуваються 5 разів на тиждень. Аби потрапити на заняття, потрібно заповнити форму на сторінці волонтерського центру «Колесо». Віктор Могоров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.